Ось так. Ось така краса. Там рятувальник ходить рятувати, хто потопає. Ось він. Раптом хтось буде тонути, він дивиться. І так скрізь, скрізь, біля всіх басейнів обов'язково рятувальник. Отак. Завтра їду на хокей. Їдемо пізно, десь майже на 11. Тобіас буде грати в хокей. Він професійний хокеїст. Грає за берлінську команду хокейну. От. І так само він грає в Дубаї. Ну, завтра, ну, десь раз на 2 тижні він грає. Завтра я їду з ним, буду дивитися, як він грає в хокей. От. Треба тепло одягнутися, бо Тобі каже, там десь 10 градусів, бо там же ж зима. Вони ж там на ковзанках, тобто там десь буде прохолодно. Я кажу, ну в мене є троє штанів спортивних. Одягну одні на одні і все. І все. Так що завтра. Ну тут оці кафешки, кафешки, все відкрито. Люди відпочивають. Жалкую, що не взяв айфон. Дуже жалкую.
Ну, територія тут велика, знімати можна дуже довго, тому я роблю паузу.